Всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. Як бачите, я знаходжусь в приміщенні, де ми утримували хряків. Хто слідкує за каналом, ті знають, що у нас в господарстві було два хряки, з якими ми працювали як для своїх потреб, так і для реалізації сім'я. Все було добре, але зараз вийшла така ситуація, що хряки просто простоювали. Якось відразу я була проти їх здавати, їх кудись дівати, тому що мені здавалося, що зараз раз-раз все наладиться і знову піде робота. Але з хряками, як і, ну, і всім, ну, з усім, до речі, треба займатися, треба е, брати в системі е, спермодози, треба працювати з ними, а не просто так годувати і інколи взяти сім'я, тому що це е, на кількість сім'я впливає, на якість доз, на спермодоз. Тобто було прийнято рішення їх убрати. Ну, от так. Е, так що зараз у нас е, залишилися, от буквально сьогодні хряки поїхали, залишилось у нас отакі два пусті приміщення, які треба доводити до ладу, поприбирати, побілити, продезінфікувати і поки залишити їх відпочивати. Звісно, що в подальшому в планах є поновити роботу з хряками. Хочемо, щоб налагодилася ситуація, стала більш стабільною, і для Сергія не проблема запустити знову в роботу нових хряків. Вже ми з цим працюємо, знаємо, як це працювати, так що будемо працювати в майбутньому ще в кращому режимі. Ну, я сподіваюся на це, і так воно буде. Також, як бачите, відділ відгодівлі, він також пустий є. Було у нас тут декілька свинок, ми їх здали живою вагою. Немає зараз можливості різати самим, коптити. Ну, нічого, це ми трошки время пройде, все налагодиться і цей процес ми знову запустимо. У нас тут є ще два відстаючих кабанчика. Ну, з цими ще не вирішили, що робити, поки вони відгодовуються, вони ще маленькі. Можливо, вийде зробити один заріз. Подивимося, як воно буде далі. Так що ці поросятка ростуть. Ну, а це приміщення також треба приводити до ладу, також тут треба дезінфікувати, білити все, ну, щоб все було в порядку. Так що робота все одно є, робити є що. Поки дощі, треба встигнути з приміщеннями попрацювати.
Ось яка у нас краса сьогодні. Дощ тільки що пройшов, і сонце світило, і от така радуга. Просто неймовірна краса. Ми знаходимося у відділі осіменіння. Ось е, друга стоїть, це свиноматка Льоха, яку ми з вами переганяли. Через п'ять-сім днів, якщо буде все добре, вона прийде у охоту і плануємо вже сім'я замовити, тому що своїх хряків якби немає і вже ми з ними не працюємо. Її плануємо покрити ландрасом, тому що е, получити е, свинок для подальшої репродукції. А далі у нас ще тут декілька свинок, які повинні ми запліднені, запліднити. Також будемо брати сім'я, замовляти і працювати далі. Тобто зараз робота буде на замовленому сімені, ну поки що так, але працювати будемо продовжувати. Ну а зараз попрацюємо трішки в кормоцеху. Обладнання, як ви бачите, вже на своєму місці. Отак його встановили, така вийшла лінія виробництва корму. Обладнання стало ну, дуже чудово, як наче воно тут і було. Просто ну, от, дуже класно воно сюди помістилося. Як бачите, оця заборочна шланга, вона вдяглася вже на сінорізку. І зараз при подрібненні сіна прямо в бункер воно буде поступати вже подрібнене. Коли мені буде треба зернова група, то зернова група подається через оцей бункер. Треба переключити оцей шланг, зняти, надіти на, ну, на млинок, і вже буде подаватися зернова група. Так що отаким чином е, ну, обладнана лінія виробництва корму. Тобто сінорізка, потім е, змішувач, а потім, ну, якщо для кроликів, далі гранулятор. Тобто е, все буде відбуватися таким чином. Ну а зараз з вами спробуємо е, зробити пробний запуск і подивимося, як працює наш агрегат. Тож розпочинаємо. Значить, включаємо. Це вже інша справа.
Ну, <laughs> що, що я можу сказати? Це вже інша справа. Дуже швидко. Е, так, воно тут трошки все розтрушується, ну це треба приловчитися. Але бачите, як швидко? От дивіться, яка кількість сіна для одного разу, щоб приготувати сто кілограм корму. Дивіться, і ці сто кілограм корму, на секундочку, дуже швидко розходуються. Е, ну, класно працює, звісно, ще треба приловчитися до цього апарату. Е, можливо, ну, в майбутньому, це ми так мріємо, е, сіно відразу тюкувати, щоб зручно було брати не мішками оце тягати, а зразу брати тюки, скільки тобі треба для приготування корму, і пластами береш, кидаєш, ну, я думаю, буде набагато зручніше. Ну, це таке мрія на майбутнє. Так що, я думаю, що процес у нас пришвидшився набагато разів. Все добре. <laughs> Ну, я дуже задоволена, швидкість, ну, неймовірна. І оцього мішка величезного, ну, я думаю, за хвилинок десять-п'ятнадцять його просто не буде. Е, ну, я порівнюю з тим, коли робиш і сидиш три години у зігнутому стані, коли в тебе потім все болить. Так що я дуже рада. <laughs> А зараз подивимось на фракцію помолу, е, який ми отримуємо. Так, ну подивіться, для грануляції це те, що потрібне. Можливо, когось зацікавить дане обладнання, ми під відео залишимо е, всі координати, куди звертатися, так що, будь ласка, і також облегшите <laughs> собі працю, так як ми це зробили. Корм кроликам готовий, повний бункер. Е, ну, ось можу показати, вся гранула на місці, так як має бути. Е, що можу сказати? Е, звісно, із цією сінорізкою, із подрібненням сіна, змішуванням зернової групи і з грануляцією е, по часу всього-навсього дві години. Ну, це, я думаю, супер результат, тому що, ну, я навіть думала, що буде набагато довше.
Так що я дуже рада. Єдине, що може хто захоче придбати таке обладнання, то треба лінію, можливо, планувати трошки по-іншому. І щоб оця сінорізка стояла якось більш по центру, ну, щоб доступи до неї були з усіх боків. Тому що, ну, можливо, сіно в нас таке сухе, коли ти його засовуєш, багато сіна опадає кругом. І потім, коли робиш прибирання, ну, це займає багато часу. А так, якщо б вона стояла отут по центру, раз-раз, віником обмів і все. А тут я вчора вимітала, вимітала, там, де млинок, я вже туди не, ну, коротше, там воно куча ще сіна. Ну, тобто, може, приловчитися треба, я не знаю. Е, ну, є такий момент. Е, можливо, сіно таке сильно сухе, що воно аж отак розсипається. Так що, ну, це треба також, ну, прораховувати. Так, може ви чуєте, не знаю, а може і не чуєте, свині, ну, просто сходять з розуму. Це вечірнє вправляння, так що буду <laughs> бігти їх годувати.
Це якийсь кошмар. Помічники тільки мішають. Пробувала прополоти трошки цибульку. Це в нас далі горох, а вони, вони просто її витаптують, вона така гарна, вони просто її косять. Косять, я не знаю, я їх прив'язувати буду, я не знаю, що це таке. Все.
Так, ну а на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна. До побачення.